Влада Житомира готова йти на зустріч у впровадженні програм енергоефективності. Про це на круглому столі з питань фінансових механізмів впровадження енергоефективних заходів в багатоквартирних будинках в місті повідомив перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сукомлин і государства і город робить, ми робимо все, що можна для того, щоб стимулювати цей процес і в прошлом цьому році міста програма. утепление вернее компенсацию по кредитам на комплексное утепление э, домов э, в городе уже принята программа и она уже работает 2 миллиона гривен в бюджете заложены на этот год это программа компенсации процентов по этим кредитам мы об этом с вами уже говорили это программа и действительно, мы должны пройти путь вместе, вместе с вами, с нашей поддержкой, с поддержкой и финансовой, и юридической, и организационной. Мы готовы пройти этот путь вместе для того, чтобы действительно на вашем примере показать энергоэффективный дом. За словами консультанта проекту «Енергоефективність у громадах» Вікторії Погорілової, для впровадження енергоефективних заходів надзвичайною перевагою є саме бажання місцевої влади йти на зустріч. Ви знаєте, що приємно в тому, що прийнята ця програма на компенсацію 70%, що не просто прийнята програма, а вже банки мають формулу розвитку, правильно? вот этой компенсации. То есть вопрос негде взять денег на сегодня отпал. Второй вопрос, да, который всегда говорят о СБВ. ну хорошо, деньги есть где взять, но они очень дорогие. Конкретно, когда ми говоримо Житомире, этот вопрос теж уже снят. Снят, тому що дійсно местная власть ну вже ближе повернуться лісом ОСББ, Не знаю куди, чем как сьогодні. Під час круглого столу учасники також обговорили практичні кроки ОСББ та ЖБК для скорочення витрат на впровадження енергоефективних заходів за програмою Держенергоефективності та механізми державної та місцевої фінансової підтримки.